Йоу, ви на каналі Гарячі Бороди, і давайте дізнаємось, хто із українського кіносеріального виробництва в цьому місяці не обісрався, а допоможе нам в цьому запах кіно. Чому Юрій Горбунов і Олександр Ткаченко стрибають з тонучого корабля без рятувальних жилетів? Бо знають, що вони не тонуть. Міністерство культури під час війни хоче виділити на виробництво серіалу Юри Горбунова, який злизаний з руснявого серіалу «Жуки», 33 мільйони гривень. Але не поспішайте панікувати. Горбунов заявив, що 33 мільйона гривень на 24 серії серіалу – це невеликі гроші. Ми вважаємо, що треба підтримати Юру, тому закликаємо всіх волонтерів, хто зараз збирає гроші на дрони, віддати всі донати Юрі, щоб той не розстраювався через невеликі гроші. Може, з більшим бюджетом Юрі все ж вдасться залучити канонічних акторів з кацапських жуків. Схрестим пальці! А тепер новина для перфекціоністів. Фільм Миколи Вересня «Вересень» про актора Миколу Вересня, якого грає Микола Вересень, вийде в кінотеатрах 10 серпня за 21 день до вересня. По сюжету головний герой помирає на знімальному майданчику під час того, як грає царя Івана Грозного. І тепер чорти намагаються затягнути актора в пекло, бо думають, що він і є Іван Грозний. Давайте всі разом побажаємо фільму «Микола Вересень змінює професію» удачі в прокаті. Пригодницько-історичний «Довбуш» про повстання гуцулів на чолі з Олексою Довбушем проти польської шляхти почав розроблятися до повномасштабного вторгнення і виходить на екрани вже 24 серпня цього року. Бюджет фільму 87 мільйонів гривень. Краще б серіал зняти про СМТ «Інгулець», прокоментував Юрій Горбунов. Новини світового кіно. У вересні на екрани виходить американський трилер «Реаліті» за мотивами стенограми реальних подій, пов'язаних з втручанням русні у вибори президента США. До нас потрапив папірець з офіційною відповіддю з болот, але зачитати ми вам його не можемо. Лист весь опалений. Пожежники запевняють, що причиною опалу листка стали палаючі сраки 143 мільйонів невідомих хомоеректусів. З вами був «Запах кіно». Цікавтесь українським, донатьте на ЗСУ і живіть з думкою, що колись Юрію Горбунову пропонували крісло міністра культури.